Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Свобода» в Верховній Раді Юрій Сиротюк. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, товариство.
Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань. В той же час фракція «Свобода» в парламенті наполягає на легалізації зброї. Навіть відповідний є законопроект. Я правильно розумію? От поясніть зміст і актуальність цього питання, зважаючи на ті процеси, які запроваджує Верховна Рада.
Насправді цей законопроект є доповненням тієї постанови, логічним, яку внесла Верховна Рада України. Вчора Верховна Рада України не змінила існуюче законодавство. Існуючим законодавством і так заборонена наявність незаконних воєнізованих формувань, є кримінальна відповідальність за керівництво, утворення, участь у таких незаконних воєнізованих формуваннях. І в Україні заборонено використання вогнепальної зброї. Тому, в принципі, Верховна Рада нічого нового не вигадала. Вона просто суспільству нагадала, зробила політичний жест про те, що в Україні Україна має повернутися в правове русло. Але ми маємо складну ситуацію. Під час Революції Гідності ми мали вперше ситуацію в країні, коли влада почала вбивати громадян, які мирно вийшли на мітинг. І громадяни почали озброюватися для того, щоб захистити власне життя. І ми живемо в країні, де на нелегальному ринку зброї існує понад 3 мільйони одиниць зброї, і в цій країні кожен бандит має зброю, в цій країні кожен владоможець має зброю і застосовує досить часто проти громадян. В цій країні держава не гарантує громадянину безпеку ні всередині країни не може захистити, ні ззовні не може захистити України. І фактично я вважаю, що ми повинні урівняти права громадян України, принаймні з тими бандитами, владоможцями, щоб людина могла себе захистити всередині країни і ззовні. Хочу для статистики нагадати, що Молдавія сусідня, в якої рівень правової культури, рівень розкованості суспільства ще більше, ніж в Україні, введене право на використання вогнепальної зброї, кількість злочинів різко впала, використання незаконного вогнепальної зброї, створення незаконних воєнізованих формувань. Навіть коли молдавани, вже маючи закон про зброю, згадайте, декілька років тому штурмували свій парламент, ніхто зброї не застосовував. Тому насправді мій закон, мета мого закону не порушити Божу заповідь «не вбий», а створити передумову, щоб кожен громадянин міг себе захистити і ні в кого не було спокуси напасти на мирного громадянина. Хочу зазначити, що сьогодні і так є право на використання вогнепальної зброї. Наприклад, мисливську зброю мають люди. Є нагородна зброя. Всі владоможці мають десятки тисяч нагородної зброї. За хабар міліціонеру можна купити так звану цивільну версію автомата Калашникова. Тобто ринок зброї існує. Просто цей ринок кришується міліцейською мафією, Це величезні гроші, він дуже непрозорий, це великі заробітки, ніхто не хоче це висвітлити наверх. По моєму законопроекту ми навпаки зменшимо кількість озброєнь суспільства. Зараз, якщо ми бачимо дітей 18-літніх чи 16-літніх з автоматами Калашнікова, то по моєму законопроекту до 21 року ніхто не має права володіти вогнепальною зброєю. По моєму законопроекту ніхто в жодному випадку не має права володіти автоматичною вогнепальною зброєю. Те, що ми бачимо сьогодні, автомати Калашнікова на вулицях. По моєму законопроекті людина повинна не хабар платити міліціонеру, бо сьогодні ви чи будь-хто інший, будь-який громадянин, давши певну кількість доларів, заплативши хабаря міліціонеру, може вільно отримати дозвіл на зброю.
Угу.
Вогнепальну, зазначу, зброю. Не просто там гумостріли,
Травматично.
травматичну зброю, а вогнепальну зброю. Тому потрібно унормувати ті суспільні відносини, які є. Але ще одне хотів би зазначити.
Угу.
Через те, що громадянин себе відчув в небезпеці і почав себе озброювати, сьогодні перед країною дилема. Чи країна поза законом поставить десятки тисяч громадян, які вийшли на Революцію Гідності, щоб захистити Конституцію, щоб захистити територіальну цілісність країни, суверенітет. Сьогодні країна має для себе визначити, ми як влада, чи ми цих людей визнаємо поза законом і будемо їх відстрілювати, ловити, садити в тюрми, чи ми дамо їм можливість легально володіти вогнепальною зброєю і зрівняємо права громадян з бандитами і владоможцями.
Тобто ви пропонуєте замість того, щоб забирати у них зброю навіть силовим варіантом, адже саме і такий варіант розглядається, їм дозволити легалізувати цю зброю. Адже загальновідомо, що легальна зброя стріляє рідше, її легше проконтролювати.
Кількість скоєних злочинів з легальної зброї, наприклад, в Україні минулого року, я хочу нагадати, 2 мільйони одиниць легальної зброї на громадян України. Це не враховуючи нагородну зброю, обліку якої немає. Кількість злочинів, скоєних цієї зброї, 0,003%. Вбивають якраз з нелегальної зброї. Ці всі розстріли, які трапляються, ці інциденти, які у нас в Києві були в каравані, вони всі з нелегальної зброї. Я хочу створити механізм, щоб громадянин, до якого попала зброя, щоб він навіть перевірити міг цю зброю. Бо сьогодні ця нелегальна зброя, вона могла колись використовуватися в якихось злочинних діях, в вбивствах, наприклад. І сьогодні чесний громадянин, намагаючись себе захистити, купив собі зброю, його затримують і виявиться, що на цій зброї є довгий шлейф злочинів. Тому я вважаю, що ми повинні унормувати ці відносини. Ми повинні дати вибір громадянину. Хочеш мати зброю, відповідай певним категоріям. Май постійне місце проживання, ти маєш бути несудимий, ти маєш пройти навчання відповідне і не в міліції за хабар, а в офіційній громадській організації, в стрілецькому клубі. І, відповідно, мавши ці всі вимоги, ти будеш мати право придбати собі вогнепальну зброю.
Тобто ваш законопроект не декларативний, там дійсно прописані механізми і норми, якими можна легалізувати зброю. Відповідно, громадянин отримує і відповідальність за цю зброю.
Так?
Тобто всі механізми є прописані, тобто ви чітко розписуєте і ви говорите про громадську організацію, яка володіла правом контролю.
Так. Ключовий.
Що це за громадська організація і в якому підпорядкуванні вона може бути?
Сьогодні ми маємо ситуацію, коли Зброя існує, ринок зброї існує, але все вирішується вказівкою міністра внутрішніх справ особисто.
Тобто процеси приховані.
Да, ці процеси сьогодні приховані, вони на рівні постанов внутрішніх документів Міністерства внутрішніх справ. Я вважаю, що якщо цей ринок є, ми повинні вивести його назовні. Ми повинні, наприклад, Державний реєстр зброї має вести Міністерство юстиції. Слідкувати за обігом зброї, за його використанням має Міністерство внутрішніх справ. Готувати людей навичкам бойовим мають певні громадські організації. Тобто, відповідно, має бути такий перехресний контроль Мін'юсту, Міністерства внутрішніх справ. Я не кажу, що треба і державний, і громадський контроль.
Тобто і державний, і громадський.
Відповідно, просто я ще раз зазначу, якщо півроку назад це була теоретична проблема, і ми могли б сперечатися, треба давати дозвіл чи не треба давати дозвіл, тепер ми маємо цілком практичну проблему, що робити з громадянами України. Поставити їх поза законом. Якщо зараз міліція почне відстрілювати всіх, хто має зброю, або що підозра є, що людина має зброю, ми дуже швидко отримаємо третій Майдан. І на цей Майдан люди одразу прийдуть зі зброєю, одразу.
Пане Юрію, угу.
І для того, щоб цього не зробити, то влада сама повинна створити механізми, щоб чесний громадянин далі залишався чесним громадянином.
Власне, звідки стільки зброї на руках з'явилося вже після протистояння в Києві, загалом в Україні? Адже якщо брати відео і загалом аналізувати ті події, то зброї на руках у людей не було, або принаймні декларувалося, що її немає. На сьогодні дійсно з'явилося уже за фактом зброї в людей на руках досить багато. Як це могло статися?
Українці є страшенно законослухняні люди. От я, будучи під час всіх подій Революції Гідності, бачачи, що влада вбиває, навіть коли ти показуєш посвідчення народного депутата, в мене стріляли, слава Богу, з цих травматичної зброї, з карабінів представники Міністерства внутрішніх справ, незважаючи ні на що. Є інстинктивне бажання якось захищати себе, урівняти права. Але як законослухняний громадянин я цього не роблю, тому що це є незаконно. Але відповідно тому багато громадян приїжджали на Майдан і вони чекали, що влада дасть їм можливість, чи опозиція дасть їм можливість буде роздавати зброю, і щоб це все було законно, розумієте?
Були такі пропозиції.
Але коли побачили, що влада вбиває, люди зрозуміли, що треба захищатися, треба діставати цю зброю. І, відповідно, в Україні був величезний нелегальний ринок зброї. За підсумками однієї з швейцарських організацій, яка слідкує за обігом зброї по світу, в Україні є близько 3 мільйонів одиниць нелегальної зброї в обігу.
І це більш-менш за такими, скажімо, легальними підрахунками, нормальними, які можна простежити.
Це так.
А є ще і інша статистика.
Так, тобто є, що ми знаємо, що після розвалу Совєтського Союзу у нас були склади з вогнепальною зброєю, автоматичною зброєю, з автоматами Калашникова, пістолетами.
Угу.
Ми знаємо, що про страшну корупцію в українській армії і в українських спецслужбах. Відповідно, цей нелегальний ринок завжди існував, він і існує. Просто зараз люди почали масово озброюватися. Навіть в офіційних зброярських магазинах в Києві попит зріс в 60 разів. Не в один, не в два, не в три. Люди, як гарячі пиріжки, розкуповують зброю, бо люди бояться, що влада знову може почати людей вбивати, і люди бояться, що завтра прийде агресор. Ми живемо в країні, де будь-яку хвилину може початися Агресія на материкову частину. Крим уже окупований. І відповідно, ще один стимул, чому я цей законопроект вносив. Я вважаю, що ми повинні формувати армію за швейцарським зразком, коли кожен дорослий громадянин України повинен мати навички для захисту батьківщини. Для цього ми повинні відновити загальний призов в армію, і для цього ми повинні створити систему таких резервістських вишколів, коли після армії дорослі чоловіки декілька років будуть по тижню залучатися у Збройні сили.
Тобто перепідготовку через певний період.
Так, а для цього ця швейцарська модель передбачає, а Швейцарія – це країна, де найбільше зброї на руках населення, близько 88 одиниць зброї на 100 одиниць населення. Це набагато більше, ніж в США, це набагато більше, ніж в інших країнах, але там ніхто ж нікого не вбиває цієї зброї. І в кожного швейцарця вдома є бойова автоматична зброя. І так само з неї не стріляють. І для того, щоб запровадити мій законопроект про Народний резерв Збройних сил України за швейцарським зразком, обов'язково має бути законопроект про дозвіл на використання вогнепальної зброї.
От ви згадали, що Майдан, який в Україні після останніх подій може перебувати в такому перманентному стані, тобто Майдан уже стало загальноукраїнським явищем. З чим на сьогодні є Майдан? Адже якраз саме з роззброєнням і пов'язують організації, які саме вийшли з Майдану, і не лише правий сектор, і навіть самооборона. Чим на сьогодні є Майдан?
Ну, взагалі, Майдан – це є форма прямої демократії. Ми кажемо, що в Конституції записано в 5 статті, що народ є джерелом влади.
Угу.
От Майдан – це є пряма реалізація влади народом. Відповідно, це та форма, яку ми відродили ще з стародавнього вічового права із часів козаччини. Ми сьогодні відродили козацьку українську націю. І це форма безпосередньої демократії. Так колись русичі в Києві збиралися завжди на віче, так збиралися козаки на ці майдани, і ми цю форму повинні відновити. Інше питання, що я вважаю, що сьогодні влада сама повинна використовувати цей інструментарій. Тобто,
Як його структурувати? Наскільки керованим на сьогодні є Майдан? Адже, власне, вуличні перестрілки і саме незаконна зброя пов'язана з людьми, які вийшли з Майдану або які фарбуються під Майдан, під той же правий сектор, під самооборону.
ми сьогодні бачимо, що люди стихійно зібралися. От хто був на першому етапі Майдану? Це люди, це середній клас вийшов. Інтелігенція, журналісти, самодостатні люди, які вийшли захистити свою гідність, свої родини і так далі. Ці люди одразу після революції мусили повертатися до людей, до домівок і так далі. Сьогодні на Майдані досить часто перебувають люди, які не працюють, які не мають родин і так далі, і так далі. Тобто сьогодні Майдан – це не фетиш. Коли ми говоримо про відродження прямої демократії, то ми ж, коли утворили Майдан в Києві, ми почали робити майдани по областях, відкрили цей другий фронт. Сьогодні Майдан і Революція Гідності, вона має пролягати в кожного всередині людині. Тобто сьогодні бути представником Майдану – це не давати хабарів, чиновникам, це не чинити правопорушень, це бути активним громадянином, а
Це в кращому розумінні.
не просто стояти на Майдані Незалежності.
От як налагодити систему комунікації з тими людьми, які ще не залишаються на Майдані і революція для яких ще не завершилася? Дійсно, от як структурувати і як налагодити систему комунікації між державою, владою і тими людьми, які ще залишаються на Майдані?
Є два моменти. Ті люди, які хочуть якихось збройних радикальних дій, вони повинні йти у військо і захищати країну. Сьогодні є посягання на територіальну цілісність, по Києву не треба з калашником бігати. Якщо вже маєш калашник і хочеш ним десь бігати, то треба їхати на кордон і допомагати прикордонникам захищати кордон, треба йти в Національну гвардію, в Збройні сили, які потребують захисту. Щодо інших людей, які є на Майдані, досить багато активних людей, які самоорганізувалися, які показали подиву гідну поведінку, ну, ті форми, так як вів себе український народ, то влада їм досить часто себе не веде.
Угу.
Ті елементи самопожертви, людяності, гуманізму, законності, яка була на Майдані. Відповідно, влада повинна цей механізм легалізувати. Це і шляхом громадських рад, це і шляхом відкритості. Не тільки те, що ми там поспилювали забори біля Верховної Ради, і ми їх кругом повинні спиляти, а те, що громадянин в цій країні має бути причетний до всіх державних справ на етапі вироблення рішення, на етапі ухвалення рішення і на етапі контролю за рішенням.
І контролю.
Відповідно, кожен, бо влада – це велика відповідальність. От коли ми побачили, що народ став джерелом влади і народ став владою на Майдані під час Революції Гідності, то треба запам'ятати про другу сторону цієї медалі влади – це відповідальність. І сьогодні люди, які на Майдані, вони повинні зрозуміти, що не є нова влада якась, вони з цією владою повинні боротися, вони є частиною цієї влади, і вони так само співвідповідальні.
Хто сьогодні... Угу. На сьогодні вони відчувають це, що вони є частиною влади. Вони відчувають, що їх, напевно, десь залишили, або, можливо, такі настрої зріють там. І, відповідно, звідси і відбувається така незадіяність, незатребуваність. І, відповідно, ми бачимо ці всі процеси з перестрілками на вулицях.
Ну, як людина, яка була 3 місяці на Майдані безвилазно, спав, жив і днював, як звичайний громадянин, як батько, як українець.
Угу.
Я розумію почуття цих людей, але я їм кажу, ви повинні активніше залучатися до роботи. Я, наприклад, постійно комунікую.
Вони не можуть вийти з такою ініціативою. Я так розумію, що це мають політики зробити, структурувати Майдан, дати дійсно зайнятість людям і побачити, як можна це явище використовувати надалі.
Ну, звичайно, ми ж кажемо, якщо є, наприклад, ми створили як держава механізм залучення людей, які були в самообороні Майдану, до Збройних сил України, до Національної гвардії.
Угу.
Всі, хто вже хотів захищати Україну, там захищають. Якщо є в когось думка, що треба ще в центрі Києва ще когось від когось захищати, то є правові механізми, добровільні народні дружини і так далі, і так далі.
Хто сьогодні може спілкуватися з людьми, які знаходяться на Майдані? Чи є реальне спілкування на сьогодні? Чи маєте після тих всіх подій?
Є, звичайно. Я, наприклад,
На якому рівні воно відбувається?
кожен день ходжу, На Майдан, ну, коли є вільний час. Ми ж розуміємо, що люди зараз повернулися до роботи, є якісь державні обов'язки і так далі. Але по вечорах досить часто буваю на Майдані, спілкуюся з людьми. І всім, хто приїхав десь з інших областей, кажу, треба їхати додому, треба робити революцію гідності в своєму селі, треба міняти відносини.
І досить коротко маємо завершувати. Для того, щоб не спекулювали, адже дуже людей багато перефарбовуються заради будь-яких моментів і заради будь-чиїх інтересів. Люди просто йдуть громити магазини, будинки, квартири. Як прибрати ці явища з Майдану? Наскільки сьогодні є політична воля розібратися саме з такими моментами? Якщо не силовим варіантом, то іншим, можливо, навіть на рішенні Верховної Ради, я не знаю, на якому рішенні.
Ми виходили на Революцію Гідності і щодня говорили, що ми не хочемо одне беззаконня замінити іншим беззаконням.
Угу.
Ми не хочемо одне свавілля замінити іншим свавіллям. Ми хочемо йти в Європу. Має бути правова держава. Всі, хто вчинив злочини, мають сидіти в тюрмі, незалежно від кольору його політичної орієнтації. Це раз. Але це має бути рішення суду, це має бути слідство, це мають бути відповідні законодавчі речі. Якщо ми будемо будувати демократію з автоматом Калашникова в руках, то нас ніколи не візьмуть в Європу. Це латиноамериканська або африканська модель правління країни. Ми хочемо в Європу. Якщо хочемо йти в Європу, то маємо орієнтуватися на європейські зразки. Тому закон один для всіх. Ми йшли, я з побратимами боролися на Майдані не для того, щоб одне беззаконня замінити іншим. Ніякого, той, хто займається мародерством, він не Януковича чи Пшонку грабить, він грабить український народ. Бо спочатку водоможці розграбували народ і забрали народне, а сьогодні хтось думає, що він бере батон золотий Януковича. Ні, він забирає в народу і має нести таку ж відповідальність, як ніс Янукович. Тобто мародерство – це перша зрада революції.
Це мають бути показові приклади судових рішень.
Але це все має бути в рамках слідства.
Угу.
Ми не повинні відроджувати знову міліцейську систему чи сталінську систему. Нема людини, немає проблеми. Коли міліція там, ми ж бачимо, яку зараз ситуацію. Міліція активно наводить порядок в середовищі учасників Революції Гідності, але та сама міліція нічого не робить, щоб виявити сепаратистів, бандитів з
Звідси й суспільний спротив.
російські диверсійні групи, звідси суспільний спротив. І тому мають бути системні кроки. І крім закону про зброю, бачите, він не декларативний дійсно.
Угу.
Я ще вніс закон про люстрацію.
Дуже дякую. На жаль, у нас часу немає. Ми продовжимо наші розмови в наступних програмах. А поки що дякую за участь у нашому ефірі. Юрій Сиротюк, народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді. Сподіваюся, що ті, хто повинен нас почути, вони почують дійсно, що для них пропонують. І хотілося, щоб люди відчували, що вони потрібні Україні, що вони дійсно є на сьогодні владою в Україні. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Дякую.
До побачення.